Ласкаво просимо на шоу Вовчика. Сьогодні наші друзі поділяться своїми мріями і тими речами, які краще залишати в тіні.
Привіт, друзі! Я Вовчик, і я дуже люблю морозиво.
А я кізонька. Я дуже люблю гризти.
Ой, а я просто дівчинка Катруся, і я не хочу бути тут.
А я теплий зайчик, і в мене є залежність. Я щодня граю в лотерею, але ще жодного разу не виграв.
Тоді давай зіграємо прямо зараз. Якщо виграєш, залежність зникне.
О, зараз щось випаде.
Вітаю, зайчику! Ти виграв ще сто років із нами. Хм.
А це точно приз.